Думаю, що в мене родина — це як Швейцарія, знаєте, тобто там все має бути стабільно і абсолютно аполітично.
І абсолютно аполітично.
Наші бійці до цих пір лопатами копають собі шанси. Я про це хочу спитати. Це повага до них? Яніна, політики почали, а цей висловив співчуття, а цей не висловив співчуття. Да горіть ви всі зі своїми співчуттями.
Скандал з Наталею Мосейчук набирає обертів. Вона заявляє: сина мого на фронті ви не побачите. Це було його рішення пов'язати своє життя з іншою країною. Повертатися він не збирається. Однак, чи правду каже Мосейчук, чи лукавить, сьогодні розберемося.
Ваш син ще до пандемії вчився у Відні. Як зараз склалася його доля?
Він приїхав сюди на канікули, країна закрилася. Він зараз тут, в Києві, вчиться в двох університетах, в КНЕУ імені Гетьмана. Щаслива як мама, тому що в мене старша дитина тут. Він пішов на роботу ще тут у нас.
І ким він працює?
Економіст-аудитор.
Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Тут ми шукаємо справедливість, тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і залишайте ваш коментар. Отже, скандал розпочався із цієї заяви Мосейчук.
Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. І іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні.
Слова, які сказані були в цій студії, вони були вирвані з контексту.
Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати. Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відмазати вас, то очевидно, так. Але краще не говоріть дурню і не говоріть те, що шкодить державі. Щодо чоловіків, я думаю, що переважна більшість пройдуть і ТЦК, і ВЛК. Іншого виходу немає.
Де ваш син? Він не воює, а зато ви призиваєте, що за кожним СБУ прийде і все таке інше. Я вважаю, що СБУ завітати повинно до вас. Те, що ви чого ви типу, слідкуєте за корупцією, ну, я так, грубо кажучи, як ви розмовляли з адвокатом, чого ви цим цікавитесь.
Знаєте, у мене двоє синів, і я не готова виховувати їх для війни.
Сьогодні Мосейчук заявляє, що це інформаційна атака на неї, що насправді вона зверталася не до всіх українців, що СБУ буде стукати дверям не всім українцям і не всі будуть проходити ВЛК.
Де я зверталася і розбирала справу, наприклад, такої людини, як Стахів, очевидно, ваш клієнт, та псевдозахисник. Та. Виходить так, що все так повернулося, що я образила людей, і що я людям сказала, що до кожного українця постукається в двері СБУ.
Всім чоловікам доведеться опинитися у ТЦК. Тільки люди питають, чому чоловік Мосейчук не на фронті і де Наталка переховує 26-річного сина?
Тисячі українців були збурені словами «до вас постукає СБУ».
Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати. Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відмазати вас, то, очевидно, так.
Однак такі інтонації не сподобалися українцям, і вони питають сьогодні, то де ж твій чоловік і де ж твій 26-річний син? Сьогодні Мосейчук заявляє.
З приводу свого сина я теж дала пояснення громадськості, тому що Антон виїхав за 3,5 роки до початку повномасштабного вторгнення. Не те, що виїхав, він просто емігрував з країни і повертатися в країну він не збирається. Власності у нього немає, фабрики у нього кондитерської немає, ні на що не претендує, і він не порушував закон і не виїжджав 24.02.22.
Однак блогери віднайшли інтерв'ю Мосейчук світському життю 2020 рік, жовтень місяць, де вона каже, що син повернувся з-за кордону і працює і навчається навіть в університеті в Україні.
Я щаслива як мама, тому що в мене старша дитина тут. Я бачу, що він робить, я бачу, що він їсть. Він пішов на роботу ще тут у нас.
І, по суті, він нікуди не іммігрував. Це апріорі бути не може, просто він там вчиться як студент.
Тому коли точно виїхав син Мосейчук за кордон, ми не знаємо, а документів пані Наталія не показала. Та навіть якщо він і за кордоном у Німеччині, в нього ж український паспорт і українське громадянство, чи не так?
Мосійчук, ти не боїшся, що поліцай прийде в двері, постукає в двері до твого сина в наручники і депортує його в Україну? По будь-яких причинах. А причин може бути дуже багато.
Ну, ось так.
А може, не зовсім так. Артем запитує, чи планує Антон оновляти український закордонний паспорт, чи буде він оновлювати військово-облікові документи. Мосейчук відповідає ще раз, Антон пов'язав своє життя з іншою країною, повертатися не збирається. Приватної власності в Україні немає, бізнесу також немає і не мав ніколи. Решта питань до синів політиків, яких ховають за кордоном, а потім вони повернуться, бо тут статки. Спробуйте спрямувати зусилля на тих державних осіб, діти яких опинилися за кордоном після 24 лютого 2022 року, написала Наталка.
Ну і окрім того, звичайно, от я хочу показати вам, яка хвиля здійнялася в TikTok-сегменті. Ну, а вам особливо, пане Володимире, це буде цікаво, як політехнологу, подивитися.
Євген, спитайте у мене, <clears throat> чому я не на фронті.
Чому ви не на фронті?
Все дуже просто, я поясню. Справа в тому, що я християнин, я виховувався в християнських традиціях, і щось я, чесно кажучи, Христа в окопах за Україну не бачу.
О, починається. Ясно.
От коли Ісус Христос, я побачу відео, він буде за Україну в окопах, тоді і я піду. Отак от.
Класно.
Дискусія продовжилася в коментарях. Сумно, коли діти публічних осіб, які позиціонують себе як патріоти, емігрують і не хочуть своє життя пов'язувати з Україною. Ну от як так? Що за виховання ви їм дали? Мосейчук відповідає. Нагадаю, у нас по всьому світу діаспори українські. Яке виховання їм дали? Написала Мосейчук. Наступне твердження. Будемо раді бачити синочка і чоловіка чорноротої Мосійчучки на фронті. Наталка теж відповідає.
Сина мого на фронті ви не побачите. Чому? Пояснення дала. А от щодо чоловіка, Наталка поки нічого не коментує. Чому він досі не на передовій? Пані Наталія, ми спрямовуємо саме на вас всі зусилля, бо ви активно закликаєте повертатися чоловікам, юним молодчикам та йти на фронт. Але таких пояснень, які ви пред'являєте, дуже багато в кожній сім'ї. В багатьох зруйноване житло, немає бізнесу і статків в Україні. Тому, як ви кажете, нічого не тримає в Україні, та ви зовсім не маєте емпатії до українців, але хочете, щоб українці зрозуміли, поспівчували і прийняли вашу сторону. Це так не працює. Однак на цей коментар Мосейчук не відповіла.
Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати. Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відмазати вас, то
І відмазати вас, то
очевидно, так. Але краще не говоріть дурню і не говоріть те, що шкодить державі.
Говоріть те, що шкодить державі.
От якраз цю тезу, Наталко, ви маєте зарубати собі на носі, адже лише нещодавно скандалилася, фронт посипався, втрачаємо незалежність такою заставкою до своєї програми, після чого ведуча вибачалася. А сьогодні робить ще одні скандальні заяви з приводу мобілізації в ефірі на тему «Хто автор провалу мобілізації?».
В житті она значительно лучше. Нет, ну правда. Готова выслушать критику, другую точку зрения. Может, это только ко мне, как к моей точке зрения, может.
Для Наталії шлюб з Іллею Мосейчуком другий. Перше вона вийшла заміж ще в студентські роки. У цьому шлюбі у 98-му році у неї народився син Антон. Сьогодні йому 26. Він потрапляє під закони мобілізації.
Фабрики у нього кондитерської немає, ні на що не претендує, і він не порушував закон і не виїжджав 24.02.22.
Адже вона не готова виховувати синів для війни.
Демократичная семья. Почему? Потому что мы спрашиваем мнение наших детей.
Ти думаю, що в мене родина – це як Швейцарія, знаєте, тобто там все має бути стабільно і абсолютно аполітично.
І я не готова виховувати їх для війни.
У нас нету такого, чтобы мы их заставили.
Так.
Поставте вподобайки, напишіть коментарі. Я абсолютно переконана, що їх сьогодні буде дуже багато, тому що прозвучать прізвище і Ігоря Коломойського, на поруки якого я брала вчора в суді, пролунає прізвище Петра Олексійовича Порошенка, в якого сьогодні день народження. Петро Олексійовичу, з днем народження вас! Всіх благ, много літа.
І пролунають прізвища і Пінчука, і Ахметова, і багато ще кого. Поговоримо про нацмарафон, звичайно. Дякую вам за збір. Дякую дуже. Спасибі величезне. Все.
Так, друзі, вам не причулося. Наталія Мосейчук ще має сміливість і зухвалість збирати кошти для Збройних сил України після того, як вона в суді захищала одного з найбільших корупціонерів світу. Має декілька підозр щодо заволодіння державними коштами Приватбанку та Укрнафти і Укртатнафти. Наприклад, остання підозра висунута Коломойському про незаконне заволодіння 5 мільярдів 800 мільйонів гривень.
Ми з командою збираємося запропонувати там варіант взяття на поруки Ігоря Валерійовича Коломойського як нашого інвестора. От, ну, така ідея прозвучала, не знаю, чи вона сьогодні набуде свого фінішного вигляду.
Та не одна Наталка бісики в очі пускала Коломойському, а ще й Алла Мазур, Юрій Горбунов, Ігор Циганик та ще ряд відомих. Хотів сказати журналістів, але ні, просто людей, бо такими їх складно назвати.
Я серед тих людей, які готові взяти Ігоря Валерійовича на поруки з тим, щоб він брав участь у судовому засіданні, перебуваючи вдома. Я вважаю, що так можливо, і він буде з'являтися на перший виклик слідчого і судді. Ну і, власне, те, що він швидко реагує, він вже довів 2 вересня.
Своїми проханнями взяти Коломойського на поруки оці ведучі збили цінник Коломойського з 4 мільярда гривень до 2 зараз. Одначе сьогодні є нова інформація, висунуто ще одну підозру Ігорю Коломойському, і цього разу все набагато серйозніше. Коломойського звинувачують в організації замовного вбивства. Кого і як і коли це було, можете подивитися в нашому сьогоднішньому сюжеті. Посилання залишу під цим відео. Тепер Коломойському світить довічне позбавлення волі.